Ось документи, де ця фірма орендувала земельну ділянку, і потім рішення сесії, на якій було право викупу цієї земельної ділянки. Вищий господарський суд визнав, що оборудку, оборудку незаконною, і землі повернули громаді міста. А два тижні тому вже два гектара землі з Калинівського ринку знову передали ринку Добробут. Проблема в тому, що влади, до, проблема в тому, що до влади йдуть бізнесмени-політики, які ставлять свої бізнес-інтереси вище, чим інтереси громади. Ви подивіться, що зараз робиться в місті. Господарством ніхто не займається. Дороги не робляться. Асфальтний завод не працює. Не можуть призначити директора житлово-комунального господарства. Не можуть призначити директора департаменту земельного. Не можуть призначити начальника управління освіти. Ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Влада – це в першу чергу відповідальність, а не розподіл матеріальних ресурсів. Я відповідальності не боюсь. У мене коротко все. Я прошу вас запитання.